У кожного бувають дні, коли все просто важко. Максимально. Коли опускаються руки, коли здається, що навіть зробити подих викликає тяжких зусиль. У такі моменти не хочеться мотивації, не хочеться поради з обкладинки та стандартних мотиваційних промов. Усе, чого хочеться, щоб хтось просто був поруч, щоб підтримав. Це відео буде саме про це. Поговоримо про речі, які допомагають мені не зламатись тоді, коли здається, що сил більше немає. Маленький жест чи справа для себе. Дуже маленький. Це може бути будь-що, що вас радує. Випити улюбленої смачної кави, змінити одяг, приготувати улюблену їжу, зробити щось, що радує. Це не успіх, це звичайний сигнал для себе «я є і я важливий». Почнемо ми з прийняття того, що зараз важко. Без але. Не потрібно себе починати рятувати одразу. Не треба себе звинувачувати. Просто прийняти і сказати «так, зараз мені важко». З цієї правди вже починається перший крок, бо визнання – це початок зцілення. Декілька хвилин тиші та спокою. У шумі ми втрачаємо відчуття себе, ми себе ніби гірше розуміємо. Закрийте очі, все вимкніть. Сядьте або ляжте в тиші. Можливо, саме в цей момент ви вперше за день зможете просто побути із собою. Згадайте одну важливу річ, яка ще тримає. Це може бути ім'я близької людини, друга чи подруги, улюблена книга, фільм, пісня, спогад або навіть мрія. Якщо є хоч одна річ, яка вас ще тримає, ви ще стоїте. І це уже є перемогою. Пам'ятайте, це мине. Навіть якщо зараз не віриться. Кожна ніч проходить, кожен біль має кінець, кожний день закінчується. Це не просто слова, це правда, з якою ми стикаємось кожного дня. Якщо ви зараз на дні, пам'ятайте та не забувайте, я з вами. Завжди. І нехай це відео буде для вас частинкою світла, нехай вона залишиться поруч з вами.
Якщо ви послухали і хоч трішки стало легше, я щиро радий, що зміг щось змінити. Поділіться в коментарях, що тримає в складні моменти саме вас. Підписуйтесь на канал, якщо хочете більше тиші, глибини і підтримки. Крок за кроком, навіть із тремтячими руками, ми йдемо разом.